Секс для здоров'я. Скільки разів ви чули цю фразу протягом життя? Особливо нею дуже гарно маніпулюють чоловіки, які розказують, що якщо в тебе немає регулярного статевого життя, то щось буде з жіночим здоров'ям не те. Але доведений науковий факт, що статеве життя, його кількість, початок ніяк не впливають на гінекологічні захворювання. Тож відсутність сексу вам ніяк не загрожує, а навпаки, секс несе певну загрозу. Якщо ви не впевнені в своєму партнерові, ви можете підхопити якусь інфекцію і зіпсувати вже своє гінекологічне здоров'я. Тож важливіше для жінки не статеве життя, а емоційний зв'язок, романтичні стосунки, кохання. Тож, дівчата, не звертайте увагу на цю маніпуляцію. А скільки вам у житті казали таку фразу? Пишіть у коментарях, ставте лайк, підписуйтесь.